Мінські домовленості – шлях вирішення конфлікту чи рецепт катастрофи? Так назвали свою конференцію експерти, які звернулися до чинної влади із відозвою. Підписалися під нею і члени "Майдану закордонних справ", і представники Центру політичних досліджень імені Разумкова, і Центру досліджень армії, конверсії та роззброєнь, тобто відомі і шановані в країні дипломати та аналітики. Вони наполягають на зміні формату перемов. Строк дії мінських домовленостей сплив. Україна мусить перестати йти на повідку в агресора, йдеться у відозві. Особливо це стосується спроб змінити Конституцію. Спочатку слід змусити виконати головні вимоги – припинити вогонь і повернути усіх полонених. Також звернутися до Радбезу О О Н і ухвалити акт про агресію Росії проти України. На думку авторитетного дипломата Богдана Яременка, керівництво країни має низку козирів у своїх руках, особливо зараз, коли Росію дотискають міжнародними санкціями. Однак чомусь ними не користується.
Той, хто говорить, що мінські домовленості безальтернативні, він говорить неправду. От, тому що способів змінити їх, переінакшити, змінити переговорні формати, вийти на те, що влаштовує Україну, є безліч. Один з них – це найбільш категоричний спосіб сказати, мінських домовленостей вже немає, панове, відмовитись від обговорення політичних моментів, поки не буде виконані всі положення, що стосуються припинення вогню, обміну військовополоненими і так далі. Сказати, політичне врегулювання після стабілізації. Інший шлях – можна розширити і формат переговорної групи, запропонував, сказавши, що ну ми не справились, давайте визнаємо це. Не справились тому, що в цій групі не було Європейського Союзу як організації, не було Сполучених Штатів. І е, головне не тільки формат змінити переговорної групи, але й додати питання. Е, Україна повинна наполягати на тому, що для нас пріоритет не надання повноважень комусь. Для нас пріоритет – це відновлення територіальної цілісності держави. Територіальної цілісності України без Криму і Севастополя неможливо досягти.